Продовжуємо вивчати книгу Мормона. Сьогоднішні вірші про людей, які заносилися в гордовитості і як це вплинуло на їхніх братів. Тож, вони підносилися в гордовитості аж до того, що переслідували багатьох своїх братів. Тож це було велике зло, через яке покірливіша частина народу зазнала великих переслідувань і долала багато скорбот. Проте вони постилися і молилися часто, і ставали все сильнішими і сильнішими в своїй покірливості, і все стійкішими і стійкішими у вірі в Христа, до того, що наповнило їхні душі радістю і втіхою. А вже ж, аж до очищення і освячення їхніх сердець, освячення, яке приходить через те, що вони віддають свої серця Богові. Тобто люди, які долали багато скорбот і переслідувань навіть, вони все одно мали в душі радість і втіху через те, що вони продовжували поститися, молитися і вірити в Ісуса Христа, віддавати своє серце Богові. І те ж саме і ми сьогодні можемо мати. Ми можемо мати радість, втіху, незважаючи на всі труднощі і випробування. Якщо ми це робимо, то ми будемо мати радість і втіху, незважаючи ні на що.